Ви на каналі SHAMBALA, і в цьому відео у нас для вас справжня знахідка. Найпопулярніший самонадувний килимок в нашому магазині від бренду Sea To Summit, модель Camp Mat Plus. Поїхали! Ось наш герой. Килим пакується в чохол з утяжками. Це зроблено для того, щоб швидше та легше було його запхати у цей чохол. Але до цього ще повернемось згодом. Килим виготовлений з високоякісного матеріалу з поліестеру 75 ден, посиленого термопластичним поліуретаном. Відразу видно, що він розрахований на тривалі подорожі. Зверніть увагу на систему самонадування. Вам просто потрібно розгорнути килим і відкрити клапан. Килим самостійно заповнюється повітрям, і це економить ваш час і зусилля. Якщо потрібно, ви завжди за допомогою герметичного ручного насосу можете його піддути. Camp Mat Plus забезпечує відмінну підтримку завдяки своїй конструкції з численними внутрішніми перегородками Delta Core та товщиною 7,5 см. Відчувається просто шикарно. Високий рівень теплоізоляції, а саме R-value 4,3, забезпечує комфорт навіть у холодну зимову ніч. Коли ми все протестували, покажемо вам, як швидко і легко згорнути килим. Просто відкрийте клапан для випуску повітря, згорніть його в рулон і зберіть у сумку. Це займає всього кілька хвилин. І ось так швидко та легко наш Camp Mat Plus готовий до наступної пригоди. Килим випускається у формі кокона в розмірах Regular та Large та у прямокутній формі в розмірах Rectangular та Rectangular Large. Більш подробна інформація щодо ваги та розмірів наведена в таблиці. Якщо ви шукаєте надійний, комфортний килим для кемпінгу або походів, цей варіант однозначно варто розглянути. Дякуємо за те, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал SHAMBALA, щоб не пропустити новинки та корисні поради для туристів. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. До нових зустрічей і захоплюючих пригод!